Вітаю всіх на каналі. Ми продовжуємо нашу епопею з краниками чи клапанками зливу конденсату з ресиверів. Я вже купив такі, як потрібно, з фаскою і з гумовим колечком, але вони теж йдуть під ключ на двадцять сім. Цей старий ми викрутили, він без мідної шайби. Там я в попередньому відео показував, як ми модернізували, ставили мідну шайбу, щоб кращий піджим був. Зараз ми в цілях експеримента поставимо наш модернізований клапанок, подивимося, чи буде він пускати чи ні. А в остаточному результаті ми все одно будемо ставити новий. Е, зараз отут я попробую показати посадкове місце. Ну от є отут оце о, чуть-чуть воно видніється, що десь там може нерівний метал, можна було б напільником пиляти, але це так не вгадаєш, воно все одно чуть-чуть десь пускає через мідне колечко. Е, зараз ставимо модернізований клапанок старий. Подивимося, що з того е, вийде. Включуся далі, як поставимо його. Модернізація наша нічого не дала. Е, тут хорошо, резинка піджата. От малюю. Ніде не пускає, резинкою піджимає гарно. А от сам клапанок, а та резинка, що всередині, крутим, вертим, а воно все одно пускає. Зараз глушим, спускаємо повітря назад і ставимо новий клапанок. Подивимося, що він нам покаже. Так, поставили ми вже новий клапанок. Отакий він йде М двадцять два, так само шаг один і п'ять. Ці наші познімали, ставили ми це нове е, колечко. двадцять один на двадцять шість воно має розміри. І клапан після нашої модернізації, що там мідна шайба стоїть, е, нічого не дає. Колечко гумове тримає отлично, а от тут вже в самому клапанку воно пускає. І десь чи та гумова вставка, що там стоїть, вона вже з манжетка, да, чи вона вже сплюснута, чи пружина вже не має такої сили.
Манжета. Вона жорстка трошки зроблена.
Може і так, не знаю. Ну, е, пускає. Тут навіть не, ми не стали заморачуватись, поставили нову. От зараз я попшикаю. Тут клапанок тримає. Тут, звісно, та резинка, що стоїть по заводу, вона трошки нас не радує, бо вона трохи не така, як треба. Ну, в крайності, якщо почне воно пускати, то ми поставимо цю, що ми купили, двадцять один на двадцять шість, я їх купив, так що з тим проблем немає.
От ви бачите, ніде не видно, щоб воно булькало, все тримає. Ну, ставлю машину на місце, через деякий час я знову за, за, зніму відео, скільки машина простояла і скільки залишок був. Зараз після заміни вже цих клапанків, тут хоч і через мідну шайбу, але вони вже не пускають, перепшикали всі, вони не пускають. То е, за півтори доби простою тиск в системі десь п'ять. Але е, за рахунок того, що цей ресивер пускає, то в коробку передач все одно вибиває несправність, ну, не, немає повітря, показує, що через те, що він пускав. Бо от ми навіть зараз пускали повітря, я нажав, спустив, поки я взяв воротка туди-сюди відкручувати, і все одно десь з других ресиверів він підкрадає тиск, що ти відкручуєш вже самого краника і ще все одно звідти тиск пре. Ну, на цьому поки що все. Вже включуся тоді, як буду заводити через деякий проміжок часу, покажу, яка ситуація з триманням тиску. Трошки пізно почав цікавитися цим, не було часу раніше. одинадцять днів. Ну, ясне діло, тиск повітря зменшився. О, от ви бачите, який залишок був через одинадцять днів. Ну це ще досить непогано, бо такий залишок був через добу раніше. Сьогодні після рейса підсніму. Мені ще не сьогодні. Сьогодні закінчимо, завтра новий рейс, машина простоїть годин дванадцять-шістнадцять. Подивимося, що, що покаже. Ну, п'ятірку вже тримає за шістнадцять годин. Трохи покраще вже результат. І так, пройшла вже значна кількість часу <clears throat> по втраті повітря. З того, що ми виявили, всі оці штуцера, гайки, верніше, що закручуються сюди в ресивер, всі п'ять штук ми замінили. Сюди пускало, особливо нижня. Це перший момент. Другий момент зараз я покажу. Другий момент трохи дороговартісний, але Тоже він грав роль. Довелось поставити новий сигнал, так як в старому, отут, де під'єднується фішка, і там воно на два вінтика до основного корпуса під'єднується, то мій старий був лопший корпус, і воно тудою травило повітря. Це теж замінили, сюдою ліквідували втрату повітря. Ну і саме головне, на яке я навіть не міг подумати, цей швидкоз'єм, що на пістолет. Він пускає. Ну, зараз я вам, щоб показати, не маю, але він пускає десь всередині, бо що з надітим пістолетом, що знятим, сам бистрос'єм пускає. Так що шукаю такого, тут ніби на вісім різьба має бути, але щось ще поки що не знайшов. Отакі моменти по втраті можуть бути повітря. Так що поки що сьогодні я ранком заводив, то машина після тринадцяти з половиною годин простоя вже тримає сім атмосфер. Це вже досить непоганий результат.